Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я розпочинаю новий процес, буду викладати нову картину, ось такий пейзаж. Саме е, це зображення, цей пейзаж багатьом знайомий, тому що я впевнена, що вже багато хто із вас його викладав. Це набір від виробника MyArt, це наш український виробник. Е, саме цю картину я купувала, здається, ще весною, у нас зараз вже осінь. І тільки тепер в мене дійшла черга до неї. Зараз будемо відкривати набір, подивимося, що ж там є. Я, звичайно, цей набір вже відкривала, тому що на каналі в мене є розпаковка нових покупок. Ну і цей набір вже давно відкритий. Так, коробку забираю в сторону. Ще хотіла сказати, що розмір цієї картини буде сорок на п'ятдесят. Я вже від цього виробника викладала схожий пейзаж, і якби в мене ця картина викладається в пару до моєї, яка вже є. Значить, стрази тут квадратної форми, все в зіп-пакетиках гарно і акуратно складено. Ось такий набір інструментів, велика маса для стилуса, лоток, стилус зі шваброчкою та пінцет. Я цей набір відправлю в свої запаси таких наборів, а візьму той, ті інструменти, якими я завжди користуюся при викладці алмазки. Також є в наборі ось таке кріплення для картини, інструкція. В наборі йде двадцять п'ять кольорів страз. І на підрамнику саме полотно, саме зображення, сама картина. Ось так виглядає полотно. Покрите воно прозорою плівкою. Тут гарний липкий шар і гарно пропечатані всі позначки. Все чітко та добре видно. Так, я розпочинаю викладку, не знаю, мабуть, як завжди, з верхнього лівого кутка. Зараз подивлюся.
Так, мабуть, я розпочну звідси викладати, але дуже хочеться мені ось ці будиночки повикладати. Мабуть, розпочну з будиночків, тому що мені це прям дуже-дуже цікаво. То я знаю, що вони після викладки будуть дуже гарно виглядати. У мене вже є схожий пейзаж, я дуже якби люблю ту картину, також її дуже любить мій чоловік, вона в нас в спальні. Ну, а цей пейзаж буде вже якби в пару до того. Дуже люблю таку природу, там, де гори, море є, гарні будиночки, такий релакс. Коли дивишся на цю картину, відчуваєш прям таке, не знаю, дуже хочеться, знаєте, опинитися в такому місці, де сонячно, тепло, тихо, затишно, зі своїми рідними, близькими людьми, насолодитися цими чудовими краєвидами, таким відпочинком. Ну, взагалі, дуже це люблю, це прям моя-моя тема. І так, я тут е, хочу зараз підготувати інструменти, якими я буду користуватися. Це, як завжди, ось такий великий білий лоток для страз. Стилус. Який я візьму стилус? Мабуть, ось цей рожевий візьму. Ну, а із самого набору я візьму масу для стилусу. Пінцетом я користуюся дуже-дуже рідко, це коли треба забрати якусь стразинку, кудись перекласти. Але я скажу, це буває прям дуже рідко. Так, інструкцію покладу ось тут і зараз почну викладку картини. Так, значить, значить, отут в будиночках, звичайно, багато мішанин, але це так треба, зате вони дуже гарно будуть виглядати після викладки. Так, що це я зараз хочу повикладати? Так, з моїм зором, не дуже аж таким, я не можу розібрати, що за значок ось тут на коричневому кольорі. Не бачу. Так, а ну зніму пленку. Боже, я не бачу. Здається, цифра чотири. Да, не бачу. Так, добре. Буду викладати зараз.
Буду викладати зараз зелені стрази. Так, роздивилася, то буквочка R, це дев'ятнадцятий номер. Шукаю дев'ятнадцятий пакетик. Ага, мені ще потрібно розкласти стрази в лоток. Це ж обов'язково. Я перед кожним, я ж перед кожним новим процесом викладаю стрази в лоток. Тут біля мене є лоточок ось такий біленький. І зараз я ці всі пакетики по номерах рядами розкладу в лоток. Ось так все виглядає. У мене виходить тут три рядочки страз. І зараз я собі буду брати, які мені потрібно стрази. Це дуже зручно і пришвидшує, звичайно, викладку, тому що я не трачу багато часу на те, щоб знайти потрібен мені номерочок. От, наприклад, мені потрібен зараз номер дев'ятнадцять. Я собі бачу ряд з десятками і беру дев'ятнадцятий номер страз. Так, стрази на місці, треба ще заправити стилус свіженькою масою. Знімаю плівочку. Лакувала м, попередню картину, трішки тут лак залишився, потрібно його повитирати. Так. Так, я картину поклала ось так повздовж, тому що вона широка і починати роботу зверху трішки незручно. Тому я почну ось так збоку викладку, нічого страшного. Все і так зрозуміло, і мені так буде набагато зручніше. Я останнім часом викладаю алмазку без підрамника, китайські набори, а це мені щось захотілося на підрамнику повикладати. Тим більше я ж кажу, що цей пейзаж якби давно придбала, давно хочу бачити його вже готовим, викладеним, покритим лаком. Хочу, щоб вже ця картина прикрашала стіни мого будинку.
Хто із вас вже викладав такий пейзаж, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Я зараз собі на телевізорі включу ютубчик, подивлюся якісь цікаві відео. Можливо, фільм якийсь включу, подивлюся. І це в мене буде такий вечірній відпочинок алмазка плюс перегляд чогось цікавого. Тому що я цілий день сьогодні і роботу робила, і там на клумбах своїх прибирала, щось там пересаджую, щось нове прикупила, понасаджувала. Ще завтра в мене там є кусок роботи. Ну, а зараз, так як довгі вечори, то можна повикладати ввечері алмазку якусь годинку-другу і подивитися щось цікавеньке. Поки я викладаю картину, до мене Дашка принесла ось це чудо. Лакі був біля неї, вона вчить уроки, там читає. Але він скавулить, тому що завжди хоче бути біля мене. Це дуже моя дитина, дуже кругом за мною по п'ятах ходить. І буде ось на дивані, на своєму такому містечку м'якенькому гратися іграшками. В нього багато різних є іграшок. Ось така тут вже він хвостові, подивіться, що зробив. Такий песик, такий краб, пищалка. І такий ось тапочок. <laughs> Я не заберу. Це його сама улюблена іграшка. Прям з усіх, що в нього є, це прям сама любов-любов його. Там теж є пищалка в цьому тапочкові. Лакусь! Даша дала тобі твою улюблену іграшку, Лакусь. А радості в дитини море. <laughs> Красота моя. Полюбляє він гратися іграшками, особливо цим тапком. Я сьогодні прибирала там на дворі, він біля мене набігався, награвся, буде гарно вночі спати. Даша тримає свій телефон, біля мене стоїть, а він дивиться, думає, ще якась іграшка в неї є. На. Де там та пищалка? Диви. <laughs> Забирає, хоч би Оля не взяла твого тапочка, да? На. Лакі. На, на. Продовжую зйомку вже наступного дня. Хочу показати, що я завчора виклала.
Ось мої просування по цій роботі. Викладається дуже легко. Мені подобаються набори від MyArt тим, що тут не штовхаються квадратні стрази. І це дуже зручно і приємно під час викладки. Стрази рівненько гарно лягають, тому що в китайських наборах не завжди, але інколи буває, що стрази дуже штовхаються. Наприклад, попередня картина, де сім'я левів, я показувала. Коли я викладала цю картину, там прям страшно штовхалися стрази, начебто їм було прям мало місця на полотні, а тут стрази прям лягають одна до одної дуже гарненько. Це дуже полегшує викладку картини, мені дуже подобається. Виходить ось така краса, викладаю такими вже, бачите, <clears throat> теракотовими, такими кирпичного кольору стразами. Якраз такі теплі осінні кольори, я це обожнюю. Зараз буду викладати далі <clears throat> і покажу вам, що ж в мене виходить. Хочу показати вам, до якої картини я купувала ось цей пейзаж, який викладаю зараз. Саме ця картина в мене вже декілька років, теж від MyArt. Вона мені дуже подобається, мені та моєму чоловікові. Дуже прекрасний пейзаж, море, будиночки, квіти, гори. Також я захотіла в пару до неї придбати ще один пейзаж, і мені здається, що саме цей підходить просто ідеально. Ця картина в мене викладена майже наполовину, вона ще не готова. Там ще мені є що викладати.
Ну, а так виглядає ось така готова робота. Я впевнена, що в багатьох із вас є вже такі пейзажі. Хтось з вас викладав вже ці картини, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Потім після викладки, звичайно, ось цієї картини покажу вам так само дві готові роботи. Звичайно, за ці всі роки, скільки я викладаю алмазку, я вже стала досить перебірливою в алмазній вишивці. Мені багато що не подобається, але знаходжу для себе також гарні картини, гарні пейзажі. Пейзажі взагалі обожнюю викладати. Я зрозуміла, що це моя тема, що у вишивці нитками, що в алмазці. І всі ми знаємо, що алмазку потрібно роздивлятися, дивитися на неї здалеку, тому що в порівнянні з вишивкою з нитками алмазка набагато піксельніша, тому вона, якби бажано брати картини великого розміру, і після викладки гарно виглядають картини саме здалеку, коли дивитися. Викладаю зараз сині та блакитні кольори, а саме ділянку моря та неба викладаю. Мені тут буквально ще декілька днів потрішки так засісти, і картина буде готова. Змінила вже стилус, тому що рожевий набрид, люблю більш пастельних кольорів інструменти, оцей мій самий улюблений, звичайно. Ну що ж, буду викладати далі. Вже готову роботу покажу вам в одному із слідуючих відео, покажу, що ж в мене вийде. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. До скорої зустрічі в новому рукодільному відео.